У Кіровському суді Кропивницького обрали запобіжний захід директору підприємства, яке за версією слідства постачало у дитсадки спред замість вершкового масла. Мова йде про підприємство Обторг к сказав керівник Кіровоградської обласної прокуратури Ян Стрелюк. Чинним законодавством заборонено для використання в їжі для дітей підприємства за межної відповідальністю ОПТОРГКА, яке роками постачає продукцію до навчальних закладів Кропивницького. Фактично, ну дуже велику кількість тендерів це підприємство роками виграє. Окрім цього, і підприємство, яке виробляло, це «Хмельницьке Сербаза, також належить родині цих. Бізнесменів, тобто це такий замкнутий цикл. Вони самі виробляють, самі постачають. У січні поточного року також це підприємство ми викрили на тому, що вони намагалися поставити до навчальних закладів овочеві та фруктові соки на суму 8 мільйонів 100 тисяч гривень. Підозрюваний просив не показувати його обличчя та не називати прізвище. Свою провину не визнає. Є сертифікати качества, все є, всі документи, в порядки. Все. То есть качество нормальне масло. Масло, ще в 2020 році проходило проверку, за експертиза в Києві і все хорошо. Ви давно цим займалися постачанням масла? З 2019 року. Прокурор Олексій Нікітченко просив застосувати до підозрюваного запобіжний захід за ставу півмільйона гривень. І покласти обов'язки приходити за першою вимогою, не виїжджати із Кропивницького, не спілкуватись з свідками. 2023 року організував значну схему, в ході якої до закладів освіти міста Кропивницького доставлялися продукти харчування, яке згідно висновків судових експертів є фальсифікованою молочною продукцією, а також вноситься до категорії спредів, а не, як заявлено у довериних документах, маслом до школи. Адвокат підозрюваного Сергій Салюк просив зменшити суму застави. Обіг грошових коштів по товариству то це ж не є особистими коштами в матеріалах кримінального провадження. Аналогічно жодних відомостей немає про те, що бюджетні кошти, при власнення яких інкриміновано моєму захисту, будь-який спосіб знімалися чи кудись переводилися і в подальшому ним використовувалися. Суддя Олексій Галаган ухвалив таке рішення. Для того, аби внести заставу, мають п'ять днів. За словами прокурора, за статтею за володіння бюджетними грошима шляхом зловживання своїм службовим становищем, за попередньою змовою групою осіб, в умовах воєнного стану передбачена відповідальність позбавлення волі від п'яти до восьми років. Поки триває слідство, управління освіти коментарів не надає, сказав Суспільному керівник пресслужби Сергій Якунін. Директор Хмельницької маслосирбази Сергій Сакін, яке фігурує у провадженні щодо постачання неякісної продукції, звинувачення прокуратури заперечує. Надав результати експертизи партії продукції, яку з його слів постачали підприємство Опторг к Результати експертизи від Державної лабораторії Держспоживслужби та ДП «Хмельницьк стандарт металогія» показали повну відповідність нашої продукції стандартам ДСТУ та відсутність пальмової олії в зазначеній партії товару. Хмельницька маслосирбаза сербаза і національна поліція досліджували в рамках експертизи одну й ту саму партію товару. Ми не погоджуємося зі звинуваченням у постачанні продукції на належної якості, а саме спрейдів замість масла. Таке твердження не має нічого спільного з дійсністю і шкодить нашій діловій репутації. Зі слів Сергія Сакіна, підприємство та поліція досліджували в рамках експертизи одну і ту ж партію товару. Олена Жикалова, Антоніна Крейтер, Анатолій Басистий, Роман Сташенко Суспільне новини Кропивницький.